Результат непоганий, краще, ніж в прошлому році. Тут в мене 12 соток. А це ще хочу показати. Цього року, я думаю, буде більше. І багато мене питали, кавун посадив, це посадив, картоплю посадив, де брав землю. Закінчили вже друге поле ми сьогодні, так як я казав, 55 сіток. Зараз я вам покажу. Зберігається. Чому в сітках краще? Тут конденсаточку може бути. Бродила груба, файна. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І з самого рання в мене сусід завів трактора, викопав картоплю. Прошлий рік тут було теж поле в мене картопля, але була слабіша. Чесно кажу, слабіша. Цього року трохи є краще. В порівнянню з тим полем, що я рядом копав. Тут, звичайно, у мене теж асорті, але більше білої роси. Як вона дає під кущ небагато, 4, 5, 8 картоплин. А може, як той, то 2, 3, 4. Але результат непоганий, краще, ніж в прошлому році. У мене з такого поля прошлий рік якраз хватило і поїсти в натяжку, ну і трохи посадити хоч на одне поле тої самої картоплі. Тут також в мене журавка, у мене тут тайфун, італійка і біла роса. Неї екземпляри отакі були, бачите, а їсть миша. От такі неї є, бачите. Ну і біла роса, звичайно, суперова, бачите. Так що цього року з картоплею і ще в мене залишиться 4 сотки. Ну, там Baltic Rose, італійська якась, як тут називають. Теж дає під кущом нормально. І біла роса, яка на смак, на варку сама вважається з кращих. А так дивимося, що ми назбираємо. Тут в мене 12 соток. І якісь 2 години нас чотирьох. Тут трошки менше, звичайно, картоплі, але низ тут дав непогано. Так як тут земля не удобрена добре, я дав 25 кг, може 30 кг тут нітроамофоски, коли картоплю садив, і все. Там, де дається, звичайно, щоб знали, треба удобрювати любу землю, яку вам дають чи навіть свою перегною, любого, який у вас тільки є. Коняка, коза, поросята, змішати і такий компост зробити, корови, і вийде у вас непоганий, кажу. Це буде удобрення. На осінь переорати, весною посадити, фрезернути, посадити картоплю.
І буде добра картопля. І не треба більше ніяких міндобрив. По листу можна ще пройтися, якщо бажання є. Калійних, щоб дозрівання, азотних, щоб гарно вам пішло. Ну, це вже кожному як. А ми тут прошлий рік на тім полі викопали 40 мішків, бо в мене були в мішках. І були в мішки по 4 відра. І я считав, що десь по 30 кілограм десь, ну, десь було до тону 300, тону 400. Цього року, я думаю, буде більше. У мене сітки по 4 відра. Зараз буду грузити якраз, помаленьку возити своєю машиною. І мішків тут вже 40 є. Ще доберемо, і ще в нас лишається 200, 4 рядочка, два і два рядочка ще тут. Це в нас ще лишиться. Ну, а там я скажу, важу, скільки важуть на вагах нових своїх. Бо мені треба на, як то кажеться, такий бізнес, чи продати, чи що. І подивимося, скільки в сітки дійсності, сітками я скажу вам вже в кінці, коли звозю картоплю, ну і покажу, скільки кілограм є. Так, ми чотирьох помалесенько, зрання, якраз сонечко піднімається вище вже, бачите, сонечко вище. І багато мене питали, кавун посадив, це посадив, картоплю посадив, де брав землю. А о, рядом, бачите, скільки тут землі, а рядом пустує, бачите. Люди вже не садять так. Посіяли, якщо сіють, чесно кажу. Ну, тут сіяна була, там, от, бачите, є що позаростали, от туди далі позаростали повністю, де більше заросли. Це які не займаються або не садять, може старенькі, може що, а наділи мали, от так і лишилися. Тому ми, звичайно, тут теж було, тільки сіяли пшеницю. Ми другий рік навіть садимо, бачите, картоплю, і непогано, я б сказав, для себе. Але будемо дивитися, скільки в нас буде, тут трошки менше буде. Там поле більше дало, тому що і картопля краща, ну і там земля краща була. Чуть-чуть ми там розкинули перегній. І в мене де-не-де тут екзотик, солоха попадає синя. Я колись сестрі передавав з Херсонщини, вона посадила в себе, дала мені, і тут в мене де-не-де попадає. Попадало, як то кажуть, мішанка. Ну є, небагато, но є. Щоб вона була здорова, велика ні. Вона середня, і під кущом, може, 5-6 штучок. Слабувато, звичайно, може, виродилася. Ми колись екзотик брали По 40 гривень за кілограм ми її садили. У нас у відео такі є. А так по картоплі багато можу балакати. Сажаємо дуже давно, по два рази на одному місці на Херсонщині. Тут ранні сорти теж можна садити, якщо тільки був би, звичайно, полив добрий. Можна і без поливу, щоб дощик трохи приупав. Ранню під агроволокно, остальну викопав, це рив'єру, і садиш зразу, якщо маєш посадковий матеріал, ще раз. І на осінь вам другий раз. Буде 100%. Так як от зараз передають вересень 30-25 цілий вересень жара, ще тільки, тільки, як то кажеться, буде все рости. А так, дивимося далі, скільки в мене що вийде. А це ще хочу показати. Трактор. Сороковка китаєць. Копає такою копачкою. ДТЗ. Бачите? Напишіть, якщо копали такою, відгуки. ТТНом, таким люди форкалкою, чим хочуть, щоб тільки викопати. Я бачу, ну, викопує. Зараз, звичайно, чисте поле, от таке, як тут зробили, але тут перія багато. Закінчили вже друге поле ми сьогодні, так як я казав, подивимося, скільки сітка. Сітка 4 відеречка сюди входить. Тут є по 27, 29, 30, залежить як набита. Дві сітки 56 кг. Ваговимірювальні системи, замовив такі ваги на 300 кг, тому що мені якраз треба будуть. Це по картоплі 55 сіток. Зараз я вам покажу, де вони зберігаються поки. Чому в сітках краще, провітрюється. Тут конденсат в тому мішку може бути. Тут провітрюється, ви собі положили, воно постояло і можете перебирати через неділі дві, перебираєте в ті ж самі сітки, я так і буду. Можна насипом, але в мене можливості немає, я буду в сітках. Ще говорили про сітки, чому вони, дехто, як я, припустимо, заказав, агротерем берем. Є, звичайно, партія пішла, було в нас, брав на великих копанях, і не тільки я, дуже багато жалілися, рвалися по шву різні. Тут, чесно скажу, о, їздили на ринок, брали просто сітку, там перебирали. В тих сітках в мене, може, 5 штук від моєї сили вірвався оцей шнур. Тут чуть-чуть одна розійшлася, брав за цей, отут, там є одна сітка, так, вони цілі. Ще брали ми, бачите, це на чесник дуже суперові.
Опт, великий опт та роздріб. В магазині «Агротерм» представлений великий вибір овочевої сітки від 5 до 40 кг. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону.
На часник або картопля по 5-10 кг дуже добре йде. Так само і тут на цибулю колись теж ми брали, дуже добре воно йшло. Тут є ручка, бачите, або на картоплю. Це я брав на ринок, щоб в роздріб брати. Гуртове зразу мені прийшло, дешевше ви платите, звичайно, чим будете брати в магазині. Така сітка може стоїти 4-5 гривнів, хто як бере. Там вона більша, звичайно, дорогше буде, така 2,60, та буде 3. І треба просто, я забув, які націнники вже були. О, і я брав отакі, бачите, такі більш, бачите, такі більші є, непогані, суперові сітки. А зараз я вам покажу, як я зберігаю ще. 55 сіток я викопав. Це на цьому другу 12 трошки менше дало по тонажу, по кілограмах, тому що і поле, і картопля. Тут картопля, як я вже говорив, там 4 вида. А зараз просто покажу вам, як я зараз заніс, бо жарище, чесно кажу, добре, що ми зрання пішли і це все зробили. Зараз я вам покажу, як ми зберігаємо. Отак ми, бачите, але накриваємо, щоб не зеленіла. Оце і посадочна, дуже гарна. Посадочна їсти картопля. Зараз я її прикрию, просто показав. І тут в другому місці. Першого поля, а це сьогоднішнє. Бачите, навіть по сітках можна пізнати. Теж так само я накриваю. В сухому воно буде постої днів нехай 10. І ми будемо час бідніше, ми будемо перебирати. На посадку поросятам, ну, як кажеться, на корм скотині, і посадочна, і їсти. І на продаж. Так як вже вважайте, там 2,5 тони, туди 2 тони, і ще в нас є 4 сотки, але ми будемо пізніше їх копати. Є багато, нам 1,5 тони хватає. Чесно, нам 1,5 тони і на посадку, і хай до 2 тонн. А ще все рівно треба 2,5 щось зробити. А от такий зараз момент, щоб картопля цього року вродила. Бачу, в людях теж вродила. Садять білоросу. Вродила груба, файна, але мало під кущом. Так що міняйте картоплю. На цьому вже хто схоче тут вдома взяти або на буса загрузю вже перебрано. І маємо ваги, щоб не важити на маленьких. Я можу так само сітками продавати собі сміло. І воно буде нормально. На цьому всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. І, звичайно, слава нашим, як то кажеться, українському народу.